О, пречиста Діво Маріє, Мати нашого Господа Ісуса Христа, Спасителя світу, Ти є цариця неба і землі, заступниця грішників, допомога християн, захисниця бідних, потіха засмучених, охорона сиріт і вдів, полегшення страждаючих душ, притулок засмучених, полегшення від злиднів, катастроф, ворогів тіла і духа, жорстокої смерті, вічної муки, поганих думок, нічних кошмарів, усяких отруйних створінь, зацепеніння в день суду, пошестей, вогню, всяких нещасть ворожби, прокляття, злих чарівників, злодіїв, нападників і вбивць. Моя любляча мати, яка розв'язує вузли життєві клопоти, ось біля твоїх стів із благочестивими слізьми, сповнені покаянням за мої обтяжливі провини, прошу прощення безкінечно доброго Бога через Твоє посередництво. Молися до свого Божественного Сина Ісуса за наші сім'ї, щоб Він усунув із нашого життя все зло, простив наші гріхи і збагатив нас своєю божественною благодаттю і милосердям. Віджени від нас усяке зло і прокляття, віддали від нас пошесті й тривоги, даруй, щоб через Твоє заступництво ми отримали від Бога зцілення від всякої хвороби. Нехай небесні брами будуть відчиненими для нас, ми будемо щасливими з Тобою в вічності. Амінь.